Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багатьох дивують рейди ТЦК, масові облави по всій Україні, коли гребуть усіх. Гребуть просто по безпреділу, прикриваючись тим, що на фронті комусь потрібно воювати. І увесь інтернет, увесь нет гудить. Всі дивуються, чому, якщо наші можновладці, європейські лідери говорять про мир, гребуть усіх підряд. Ну скільки потрібно гребти? Мільйон, два, 10 мільйонів українських чоловіків. Я викладу свою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, чому гребуть усіх підряд і будуть гребти. Тому що Україна готується до війни на два фронти. Вчорашні наші союзники можуть стати ворогами. Україну можуть атакувати не тільки Сходу, не тільки Раша, але й деякі наші друзі, які стануть не тільки колишніми друзями, але й ворогами з Заходу. З боку наших союзників країн Східної Європи зараз до України висовуються територіальні претензії, які були, є і будуть. І закордонні паспорти Румунії, Угорщини, карточки поляка на території України розповсюджувалися з початку 90-х років по нинішній день не просто так. Тому українська влада і готується. Готується до війни на два фронти, тому що в Україні союзників немає. Це сказав наймудріший гетьман України Богдан Хмельницький. Він сказав своєму сину Тимофію: запам'ятай, синку, в Україні союзників немає, крім власного українського народу. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.